2000 метрів над рівнем моря заради 200 тисяч гривень. Ювілейне 60-те сходження на Говерлу має вкрай благородну мету – придбати для десантників нашої 80-ки крутезний дрон з тепловізором. А бійці кажуть, що такий подарунок для них без перебільшення життєво необхідний.
Не потрібно пояснювати, що він є набагато важливіший, ніж його, наприклад, дешеві аналоги, які є без тепловізійного прицілу. Адже нашим воїнам потрібно працювати не тільки вдень, а також і вночі. Кожен приліт дрону, насправді, він рятує життя.
Як стати донатором та доєднатися до підкорення найвищої гори в Україні? В обласному управлінні спорту кажуть, що варто лише досягнути 14-річного віку, зареєструватися та беззаперечно слухати інструкторів. Натомість підкорювачі Говерли отримують такі враження, яким позаздрить будь-хто, адже сходження вони робитимуть в компанії воїнів легендарної вісімдесятки.
По слотах, які модерувала обласна військова адміністрація спільно з бригадою, от там 100 учасників, які скерували донати на підтримку. Слід зауважити, що сьогодні вже зібрано понад 55 тисяч гривень. Межа 200 тисяч. Передбачаємо, що загальна кількість учасників буде понад 200 осіб. І хочемо, звісно, зробити, щоб це було дуже якісно і мало таку тяглість історичну.
Але й це ще не все. До говерляни цьогоріч приєднався той, хто про гори знає все і навіть більше. Перший львів'янин, який підкорив Еверест, Роман Городечний, готовий розповісти учасникам такі історії, які у фільмах не побачиш та в книгах не прочитаєш.
Якщо я не помиляюсь, в 19-му чи 20-му кількість загиблих в Карпатах була більше, ніж загиблих в Непалі, там, де є Еверест і найвищі гори. Тобто люди легковажать банальними речима з точки зору безпеки, починаючи від взуття, одягу і попадаючи в критичну ситуацію, не мають як вийти з них. Тому я всіх прошу надзвичайно серйозно віднестись до питання екіпу, до питання безпеки, до питання фізичної підготовки.
Саме сходження на Говерлу стартує 23 березня, і трансфери, харчування для усіх учасників безоплатні, але донат для нашої десантно-штурмової бригади є обов'язковим. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Я маю знайомства і все порішаю, сказав рятувальник та став здобиччю для бюро розслідувань. Ситуація сталася у Західній Україні. Служивий пообіцяв військовозобов'язаному липову другу групу інвалідності для виїзду у Чехію на заробітки. Спершу свою послугу він оцінив у 8 тисяч доларів, але згодом його апетити виросли і він вже подвоїв свій тариф. Саме під час отримання одного з траншів хабара горе надзвичайника і схопили правоохоронці. Суд залишив його під вартою із можливістю застави у 250 тисяч гривень. І якщо його провину доведуть, то найближчі 9 років він проведе за ґратами.
У Львові дівчині провели операцію, яку вона чекала все своє життя. Ніна народилася з розщіленої губи та твердого і м'якого піднебіння. І впродовж 20 років вона не могла нормально їсти та дихати. За цей час їй також провели чималу кількість операцій.
Була перша, коли мені було 7 місяців, потім рік і місяць, 3, 1,5 роки, 5 років, 18 років, 19 і ось зараз 20 років.
І місяць. Півтора. 5.
І всі ці операції між собою пов'язані, вони або закривають піднебіння, або губу, або робили мені ще ніс, щоб я могла дихати. Тому що до 19 років я не дихала носом майже взагалі. Дуже важко їсти та пити воду, так як є щілина, і через неї, через нос виходить вода, їжа, їжа там може застрявати. Це приносить дискомфорт впродовж всього життя, поки її не закриють.
Фінальну операцію виконала відома американська хірургиня українського походження Оксана Джексон. Вона зі своїми колегами з США вже вдруге завітали до Львова, щоб проконсультувати та прооперувати пацієнтів з вродженими патологіями.
Я дуже вдячна американцям, бо ми їх дуже давно чекали, ще з 8 років. Ми були в Дніпрі, їздили на консультацію, але нас не взяли, тому що в той момент лікували тільки діток, від яких відмовились батьки. От. А коли ми дізнались про цю можливість, ми одразу сюди приїхали. Ми були на консультаціях 2 рази, да? І 3, і на третій нас раз взяли.
Ця косметична операція закрила видимі дефекти пацієнтки. Зараз дівчина планує повернутися додому у Київ та продовжити своє навчання та здобути бажану професію.
Маркетологом. На кого навчаюся, мені дуже подобається ця професія, мені подобається бути креативною людиною, приносити щось цікаве у наш світ, допомагати людям. Наступні плани – дочекатися, поки шви самі зійдуть, і будувати своє життя далі щасливою людиною без обмежень.
Загалом у ході другого візиту хірургів із США українсько-американській команді вдалося прооперувати 20 пацієнтів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Акумулятор, магнітофон та особисті речі з машини львів'янина винесли усе, що тільки можна взяти до рук. Крадіжку власник «Опеля» помітив лише через 8 годин після того, як припаркувався в одному з сіл Львівського району, та одразу ж викликав поліцейських. Якби не службовий пес, хто знає, чи знайшли б зникле майно. Але чотирилапий таки взяв слід злодюжки, яким виявився місцевий чолов'яга 53 років. Слідчі вкотре нагадують дуже прості правила, які врятують ваші речі та автомобіль від охочих до чужого добра. І перше з них – це ніколи не залишати в салоні те, що може звабити злодіїв. Не повірите, але з досвіду поліцейських крадії не раз розбивали скло в машині лише заради пачки цигарок або ж звичайних продуктів. Друге правило – завжди тримати двері заблокованими, адже бувало таке, що під час повільного руху злодії примудрялися схоплювати речі з пасажирських сидінь.
Школяр потрапив у лікарню через ураження електричною дугою на даху потяга. 13-річний хлопець забрався туди, щоб зробити селфі, а в результаті отримав опіки. Юнак залишився живим і зараз він отримує допомогу від фахівців лікарні Святого Миколая. Наразі його життю нічого не загрожує. Фахівці вкотре закликають не залазити на вагони потягів задля розваг, бо існує велика ймовірність фатальних наслідків цього вчинку. На Львівщині керманич легковика потрапив до лікарні. ДТП сталося на дорозі неподалік села Шоломинь. Між собою не розминулися дві автівки, через що у одного з учасників цієї події доставили до лікарні. Що саме стало причиною ДТП, наразі встановлюють правоохоронці. Вже відкрито кримінальне провадження.